Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Ми з вами ще знаходимося на Волині. Їдемо знову до стоматолога, вже не настільки страшно, як раніше. І сьогодні в нашої Діночки день народження, виповнилося 3 рочки. Вчора спекла тортика і трошечки вам щось покажемо, розкажемо. Думаю, буде цікаво. Тому залишайтеся з нами. Скільки тут всього багато є. Шукаємо подаруночки, що придбати для діток. Дуже величезний вибір. Така оця класна ще. А це ще цікавіше, дивися, з цим автобусом. Зараз щось придумаю. А, тут сюди планується. Дивись, яка милота. Тут можна до вечора все роздивлюватися. Соус. Дивись, яка маленька. Клас, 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 клас. Дуже гарно все.
Хай Естерка вибере, да? Естерка, вибирай. Такий хочеш? Да? Кому ще даємо?
З ким ще ділишся?
Кому ще даємо? Бери, кому?
Вона сама хоче ділитися.
Бери, давай Нікі, хай поділиться Ніка. Хай вибере, який хоче, да? Да? Дай, хай Ніка вибере. Дивись на. Вибирай. Жовтенький. Класно вибрала?
Ще.
Тебе ще багато є?
А з ким ще поділишся, доця?
А Юлічки дасиш? Хай вибере Юлічка. І Анітки. Це такий пластилін, з його треба зробити фігурку, і він засохне такий. Тільки його не розкидати, щоб не валявся, да?
Да. Щоб не рватися, бо
Ще одна прийшла дівчинка.
Це його рвати не треба, да?
Маєчка вибрала собі зелений.
Просто зліпити фігурку.
Клас.
Заняття буде нам десь на годину, ми їх попередіваємо.
Ой, да, заняття серйозно, да.
Будемо далі.
Майя теж вибрала, да? Треба його покласти там, да?
Будемо надувати цифру 3.
І корону.
Саші треба йти працювати, але він ще нам допоможе і піде працювати. А ми будемо з малятами гратися. Будемо тортика їсти. О, клас! Класно, дівчата.
Опа! Вау! І зараз три, да, цифри надуємо. Де то тут? Низ.
Велика.
Де надувачка? А ось.
Повітря треба багато. Що, дівчинка мама?
Кому 3 рочки?
Я візьми
Та-дам! Не падай.
Малята вже граються.
Ой, не падай.
Ой, я збила.
Отак, да? Поставимо. Отак.
Тут буде двоє і тут.
Оце то подаруночок, все. Дівчат не чути, собі граються. Вдіваємося, заплітаємося.
Світла нема?
Нема світла.
Закріпи.
Трошечки ще зробимо порядочок зараз. І будемо тортика їсти. А ну подивіться на мене, помахайте ручкою. Які ви гарні всі. Ну, покажи свою полуничку. Дуже гарна полуничка. Граєтеся, да?
І ще я переп'ю. Я тобі але
Дитинство в діток. Діночки, подарочки продовжуються. Лялечка є.
лагідна. А там всередині лялька.
Вагітна лялечка, да? І маленька ляля.
Тільки тінчка не розсівай, будеш потом.
Книжечки.
Да, бери, до хати буде ще одна така штучка, зараз буде ще одна.
Дітям щастя. Посміхаємося. І фотографую. Дуже гарні дітки. Зараз з тортиком ще сфотографуємося, да? З днем народженням тебе! З днем народженням тебе! З днем народженням, Діночка! Ми вітаємо тебе! Вітаємо тебе з днем народження, хай тебе Бог благословить. На цьому. Ми любимо тебе, крепко. Так сміялася? Тримай, мама сфотографує. Ну, Діночка, посміхайся, тобі 3 рочки вже.
Ніночка.
Скільки тобі рочків? Важкий торт? Да, зараз будемо їсти тортики, да? Великий, да.
Цьому Діночки, Діночка, цьому. Сестрички, подарочок ще один Діночки. Показуй, що там. Щось дуже цікаве, да? А ну подивись на маму. Діночка. Тобі зараз сестричка допоможе, да?
Во зарядка. Це що зарядка треба?
Щось цікаве таке? Що ж це таке? Ну зараз будете розбиратись.
Або конструктора. Да. Бачиш, ти вставляєш карточку, і вона буде говорити.
Тихо. А, щось цікаве.
Це вчити англійську.
Давай далі. Да? Ходи сюди, побачиш ще.
Манго.
Манго, давай.
Людина. Мати.
Повторюй. Будеш повторювати? На, будеш вставляти карточки і будеш повторювати. Давай.
З днем народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем
З днем народження, Дінулька! З днем народженням тебе!
з днем.
Все, будемо їсточки, гарненькі. Ісус, дякуємо тобі за Діночку, благослови її життя, щоб вона була здоровенька і щасливенька. Амінь.
Амінь. Амінь.
Хто хоче піцу?
А тут.
Кому? Тобі?
А це
Сюди я не хочу.
ви, а це вилки.
Зараз принесу. Маєшка тобі?
Мені теж.
І з горішками тортик.
Да. Нічого не робила.
Угу.
Ні.
Я не знаю, чи не потрібно спускатися. Переглядай ще раз.
Смачний, Ніка, тортик? Смачненький, да, такий? А Майя, тобі смачний тортик? Діночка ще не їла, да? Юлічка купила подарочка Діночки. Діночка, Юлічка приїхала. Вітай. З вами давай. Наша Діночка, ми вітаємо тебе з днем народження. Діночка, хай Бог тебе дуже благословить. І від сестрички тобі подарочок.
А які хороші.
Я.
О, як крепко. Розпечатай Діночки, Діночка буде грати.
Люсі.
І блокнотик, дивись, який гарний, з сердечками.
Треба татові настроїти.
Бачиш, сердечками? Ану, попробуй, Діночка.
Я.
Сідай і співати будеш. Сідай.
І тут
Сідай. Угу. Давай. Сідай. Сідай.
Ой.
Ну, бери, як треба гітару тримати? Ні, я.
Треба ще не настроїти.
Тато настроїть, да?
Треба попозже.
Ні, тато зараз працює.
Тато зараз.